Єсть. Опа. Дивіться, як гне. О, друзі, це вже дивіться, який прекрасний карась. О. Так, щас, підожди, підожди. Підожди, підожди. Так, оце я. О, став, нехай я сам далі скину. Човник наш готовий. Сідушечка обов'язково від профмонтажа. М'якенька, прекрасна. Для вашої попки на човні саме те, що треба. Та й взимку я її використовую. Так, наче все взяли, можна виплювати. Доброго ранку, друзі. Ви подивіться, який сьогодні прекрасний осінній ранок. Вибрались ми сьогодні не сильно рано, зараз уже 10 година. Коротше, вирішив я сьогодні половити на поплавок. Кажуть, вроді карасик непогано прокльовує, так що попробуємо. Не будемо гаяти наш час, пливемо, вибираємо перспективне місце собі, кормимося і приступаємо до рибалки. Поїхали! Так, друзі, сьогодні я приїхав із 130-м своїм чохольчиком від профмонтажу. В нього гарно влазять поплавочні удочки. Тут у нас глибина велика. Не знаю, чи я брав 6-метровочку свою. Бо це в мене п'ятерочки. Єсть. 6-метровочка ось махова. Це в нас флагман S-River. Давно вже я її не доставав. Завжди на свої кастмастери ловлю. Зараз ми її оснастим, бо в мене тут, якщо не помиляюся, останній раз я ловив і все тут обірвав. Да, нема тут ні лески, нема нічого. Зараз ми її бистренько оснастим. Це в нас поводочниця тут. Поводки для поплавка і мармишки в мене для бокового кивка. Бачите, прозора така прекрасна. Все в ній видно гарно. Тут відділення. Зараз візьмемо ножнички і тут ось наша універсальна сумочка. Вона йде теж з прозорим верхом, і в неї в додаток ще йде ось такі дві маленькі сумочки. Ну, я одну положив. Тут у мене все для ловлі на поплавок і на боковий кивок. Зараз візьмемо лесочку, в даному випадку ось 0,25 від флагмана. Думаю, на поплавок нам такої лесочки вистачить з головою. Так, зараз підберемо якийсь поплавочок новенький такого, що ви ще не бачили. <laughs> Бо ви ж знаєте, я на кожну риболовлю чіпляю новий поплавок, щоб вам на одне й те саме не дивитися. Не пам'ятаю вже, який я й ставив.
От такий, може такий ось 3 грами поставить. В принципі, цікавий поплавочок. Думаю, за ним наблюдати буде одне задоволення. Гачечок поставимо якийсь невеличкий, бо ми будемо на опариш ловити. Четверочка, шестерочка, напевно, ось шестерочку таку від флагман поставимо. Він з такої не сильно товстої проволоки, щоб нам не сильно давить нашого опарика. Ось так я оснастив. Бачите, скользящий поплавочок у нас, кембрики і огрузочка. Тут дві дробинки і тут дві дробинки. Якраз те, що треба. Зараз виміряємо нашу глибину. Тут повинно у нас бути 4 метри, якщо не помиляюсь. Так, з дистанції лову оприділилися. Зараз замішуємо бистренько прикормку і будемо закидатися. По прикормці в нас сьогодні карась часник преміум серії. Я думаю, часничок якраз буде те, що треба. І обов'язково крильової муки. Атрактант потрібно додавати завжди, якщо хочете гарно ловити рибу. Його багато не потрібно, отак трішки. Ну і заразом, куди ж без опариша? Опариш я теж висипаю і в опариш муки теж обов'язково насипайте. Він тоді в нас пахне, наїдається. Наробили ось таких кульок і кидаємо на наш поплавочок. Трішки на упередження, бо тут течія, щоб якраз зносило до нашого поплавочка. О, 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 о. Перший, друзі. Перший карасик. Ти ви подивіться, який він тільки прекрасний для поплавочка. Це ж, друзі, самий-самий смачний розмір той, що жарить. Чесно, оце я їхав за такими карасями. Ні, ну трішки-трішки якби більші, ну але такі, оце самі-самі смачні. Ви ж знаєте, дивіться, який прекрасний, гарний, білесенький. Так що, думаю, почне прокльовувати. Друзі, 40 хвилин не було покльовок. Знайомі кажуть, теж були в цих краях. Каже, як сонечко піднімається, потім вроді він починає клювати. Так що я вже думав, кстати, переплювати якесь інше місце шукати, але поки що стоїмо тут.
Єсть. О, другий пішов. Зразу ж після першого, чи косячок підійшов, напевно. Чи я не знаю, але то не клювало, не клювало, а це різко почало. Ну це вже, дивіться, такий карасик трішки крупніший. Прямо аж дуже він мені подобається. Подивіться, який гарний, прекрасний карасивельчик. Іди в садочок. Да, трішки веселіше стає, а то вже я, чесно, аж змерз. Сижу, сижу, та не клює нічого. Ще тут тіньочок, я кофту забув у машині, приїхав у термухи, поки лодку качав, ви знаєте, аж змерз. Чи цей, жарко аж стало, і я скинув у машині, і так без термухи вилетів. Тепер, звісно, не дуже мені хорошо, ну може ось сонечко підніметься, то веселіше стане. Єсть. Опа. Дивіться, як гне. О, друзі, це вже дивіться, який прекрасний карась. О, це вже не такий, як ті два. Це вже в нас карасик заліковий. Да. Да, підійшов він до нас на корм, бачите, покормилися і стає потихеньку. Це вже мені подобається. Оце вже прям дивіться, який. Такий карасик грам 300. Білий-білий, з болотів повилазив. Він взагалі-то з болота чорний должен бути, але на руслі, бачите, який біленький гарний став. Іди у садок. Красунь. Да, друзі, пішов кльов. Пішов кльов, буквально, можна сказати, як не як прям з пулемета, але кинув, зачекав і єсть, кинув, зачекав і єсть. Думаю, зараз у нас все повинно розклюватися. Хотілося б, звісно, трішки більшого розміру, але ви знаєте, і такий хороший. Саме головне, що він смачний у нас для приготування, такий розмір. Правильно? Але ж, звісно, потягати задоволення більше. Ну, як ви бачите, разнобой поки що йде. То я думаю, і хороший карась буде влітати. Я наживляю ось цілого черв'ячка і два опариші.
Іди сюди. О, це невеличкий. Ну це таких попалося пару штук, а то більше. Це ж для це ж самий добрий розмір той, що жарить карася. Свайбовий. Хоп. І в садок. Плітка почала дуже сильно об'їдати.
На що ти?
На черв'як.
Я не знав, що я таке для чого тут знімати. Не привикнув для чого тут знімати. Не привикнув, що.
Ох і карасі. Як раніше на ставочку такі клювали. Ладошечка. Прям те, що треба. Все як книжка пише.
Тут черв'яки пахнуть.
Одне тільки що погано, друзі, що я ж кажу, я змерз. Таке хоч пливи в машину, то вдягайся. Тут у нас тіньочок од очерету ззаді. Сонечко сюди не доходить, аби то може ось вище підніметься, то комфортніше стане. Іди сюди. Хорош. Ну це ж карасі. Коротше, кльов почався в льот, щоб ви понімали. Опустив, пару хвилин єсть, пару хвилин єсть. Головне побільшого черв'яка наживлять, щоб не так сильно плітка об'їдала. Іди сюди. О, це вже хороший карась. Дивіться який. Це вже хороший карась клюнув. Дивіться, бачите, разнобой, коротше, бере. І невеличкий бере, і хороший карась бере. Так що, друзі,
Обв'язав.
рибалочка у нас получається просто шикарнюча.
І бачите, зразу не клювало, потім, я так поняв, на корм у нас рибка стала і почався ось такий прекрасний кльов прекрасних карасів. Іди сюди. Оце кльов пішов. <laughs> Це такий клює, тільки вкинь. Тільки вкинув і єсть, тільки вкинув і єсть.
Це хорошо.
І отакі гарні карасі, хай хоч і невеличкі, але на поплавочок, ви знаєте, ну, одне задоволення таких прекрасних карасів дюргать.
Закидай.
Ти що?
Та прив'яжу я прив'яжу.
Я прямо аж кайфую. Дядь Саша на кивок, ну поки що ж не може оприділитися з дистанцією. Поки що в нього не виходить. Ну я думаю, вийде. Він трошки глибше став. Зараз, думаю, і він почне тягати карасів. Що воно у вас, дна нема чи що?
Та я харю, дай мой десь ні.
Та то, що ви далеко закидаєте мармишку. Іди сюди. О, і дно є, бачите. Добавте глибини, у вас там чи дна нема, чи я не пойму, що воно у вас там таке.
Володьоргаю, немає, там все.
Надівайте цілого черв'яка. Отак пропихайте, пропихайте і одного опариша зверху.
А я так і роблю.
Ви далеко кидаєте отак, і воно тоді не цей. Ну поняли? Через наде виходить мармишка.
Ну, ось я ви.
Треба ж нам і перекусити, а то карасі карасями, а їсти то хочеться. Десь я тут гріночок нажарив з утра. Хліба в яйці нажарив. Я люблю таке, ти що?
Ти любиш таке, да?
Ну а як же?
Мені срачка нападає.
І сало жарене, диви. Та ти що? Ще щось є. І огірочка.
Надо було б мені взяти ту дівку.
Мариновані. Зараз трішки перекусимо і будемо далі продовжувати. В принципі, кльов такий хороший сьогодні. Зразу не клювало, а зараз почало клювати отак. Тільки опустив і я, тільки опустив і я. Так що всім приємного, приєднуйтесь до мене.
Ну,
Зараз перекусимо і продовжуємо далі.
А, ну.
Іди сюди. Красунчик. Красунчик. Бачите, це вже трішки більший карась підійшов. Разнобой, нема такого, знаєте, як я на килок коряжника їздив, там у нас прям такі здоровенні, добротні карасі. А тут разнобой. Бачите, і ладошка, і трішки більші, і трішки менші. Коротше, те, що треба. Давайте я вам дам удочку для цього.
Та нехай я вже починаю тренуватися.
Так ну клюєш, ну що? Диви.
Ну так як?
Диви, які карасі клюють.
А що зробити? Буду ловити, пробувати на мене.
У мене є ще поплавчанка, я можу вам дати, як хочете.
І монарха, бачиш, написала.
Поймали чи що?
Угу.
Ух ти! <laughs> Молодці! Молодці. Бачиш? То що кивок, ви думали так, перший раз взяв і тягаєш. Да? На нього ж теж руку треба набивати.
А ну,
Я не один год на кивок учився ловити. Мене Артур навчив, Дімончик, тралала, хто помне.
потягни, я що вона пустила?
Він мене вчив.
А так
І оце дякуючи їм, я тепер став кивочником. <laughs> Але все одно поплавок, друзі, є поплавок.
іди тягни, куди.
Це віддільний вид задоволення. Рибачить на поплавочок.
Так. Мені вже перехотілося ловити.
Диви, тільки закинув. І положило. О, диви, який карась. Оце вже карась.
Перехотілося ловити.
Диви який. Оце хороший дядько. Це вже такого карася. Я вам скажу, приємно на поплавок. Диви, в руки не поміщається. Це вже півкіла.
А це я не.
Дивіться, який красень. Оце, друзі, рибалочка. Годину просиділи, я ж кажу, без кльову.
Сідай, що таке махав.
А тут ось це буквально за 15 хвилин улупили вже десяток карасів.
Все, ну пускай хорошо.
Ти що, крута рибалка. Дуже мені подобається. Іди сюди. І зразу ж. І зразу слідуючий пішов. Красавчик. Ех, не обризкуйте мене, я і так замерз. Ще ви будете мене забризкувати. Зарази. Іди.
Вона така буде повністю. Нехай не тяне, бо це так
Іди сюди. І положив. Куди ти, куди? Сюди йди. Сюди йди, наш рідненький. Золотенький, рідненький свайбовий карась. <laughs> Клас. Клас, клас. Оце кльов.
Так, я соберу на гору.
А що ж ми тут наловили, га? Що в нас тут за кльов був, га, дядь Саш? Дивіться. Хоп.
Я собі, блядь. А вона 2 сутки тільки, блядь.
Та нормально улов. І це буквально за 1,5 години. Диви. Шикарно просто відловилися. Ви знаєте, друзі, за півтори, ну якщо так посчитати, дивіться, 40 хвилин я просидів зовсім без кльову. І наш улов це буквально за годину, за півтори. Щоб ви розуміли, карась клює отак. Тільки вкинув і витягуєш, тільки вкинув і витягуєш. Ну я, в принципі, там 4, напевно, кілограмчики піймав. Нам отак з головою хватить. Це вирішив, думаю, в мене там в машині є спінінг, попливу до машини, та візьму спінінг та похожу трішки покидаю. Ну так, знаєте, чисто для себе, для задоволення. Тому що карася наловився, мені більше його не потрібно. Так що, друзі, рибалка получилася така. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.